Переходимо до практичної частини. Практична частина у нас шоста лабораторна робота організації міжпотокової взаємодії за допомогою семафорів. Минулого разу ми розглянули поняття критичної секції. З'ясували, що критична секція може бути ефективно захищена за допомогою засувки. І розглянули реалізацію засувки. Ось реалізація засувки. Сьогодні ми розглянемо наступну роботу, це семафори. Для чого була призначена засувка? Хто мені нагадає? Бачите, у нас тут є private boolean isLocked. Це ніщо інше, як буфер, який зберігає стан і, відповідно, сигнал, який передається між процесорами. Це буферизована передача сигналу. Таким чином, якщо ми будемо користуватися Synchronized, то там у нас безпосередньо блокування, не буферизоване блокування. Це означає, що якщо один процес викидає сигнал іншому, а інший процес не в тому стані, щоб цей сигнал прийняти, то він його і не прийме. Тобто сигнал пройде повз адресата і піде в нікуди. Це означає, що використання Synchronized може призвести іноді до втрати сигналу. Сигнал не буферизований. А lock якраз і дозволяє за допомогою isLocked змінної буферизувати сигнал. Тобто ми виставляємо цей сигнал, цей сигнал не просто передається від процесу до процесу, він зберігається в буфері. Таким чином, процес, який ще не готовий прийняти цей сигнал, може це зробити пізніше. Ми тут маємо буферизоване блокування.
Буферизоване блокування. Виникає питання, якщо ми можемо взаємодіяти між процесами за допомогою такого типу буферу, то чому б його не використовувати для того, щоб, знову ж таки, взаємодіяти між процесами? І для цього існує семафор. Для цього розробили семафор. Якщо ви подивитеся на реалізацію семафора і на реалізацію засувки, то ви побачите, що семафор – це вивернута наізнанку засувка. А семафор – це засіб комунікації між процесами, який має два методи – take і release. За допомогою методу take можна передати сигнал семафору, тобто семафор приймає сигнал, і release, він відпускає цей сигнал назовні, тобто до іншого процесу або для цього ж самого процесу. Тобто, якщо ми з'єднаємо методами take і release різні процеси, то ми зможемо створити буферизований канал обміну даними між ними, тобто ще й захищений канал. Ось подивіться, значить, lock, while, is locked, wait і is locked true. Так само у нас реліз реалізований, тобто release, while, is signal, ми зробили зміну сигнал, сигнал wait і присвоєння відповідний false, тобто сигнал віддано і сигнал звільнився. Сигнал буде знаходитися тут доти, доки не буде викликана функція release. Як тільки вона виконується, то сигнал передається і звільняється зміна сигнал, пишеться туди false. Метод take зможе прийняти новий сигнал від іншого процесу, чи того процесу, який його викличе. Тоді метод take зможе прийняти сигнал. Таким чином, процес, який буде готовий для передачі сигналу, він буде чекати, поки не Поки семафор не прийме цей, не звільниться і не прийме цей сигнал від take. Тобто це вивернуто на ізнанку засувка. В залежності від того, як ми будемо використовувати семафор, у нас семафори можуть бути різного призначення. Перший семафор, я вже казав, семафор для сигналізації. Ми можемо передати за допомогою семафора сигнал від одного процесу до іншого процесу захищеним буферизованим чином. Ось наш семафор. А ми що до семафора ми можемо додати ще один буфер, який назвемо message. І тоді, коли викликається функція take, в якості параметра ми передамо, ну, message тут типу int, можна зробити char, можна зробити будь-яку, можна зробити string, в залежності від того, який тип даних нам треба передати. Тут передається просто число. Take має параметр, і цей параметр m присвоюється значенням message. Тобто разом із сигналом буфер message отримає відповідне повідомлення. Тоді, коли буде викликано реліз, відбувається повернення цей message, реліз має значення, має тип int, і return message, message повертається до того процесу, який викликав метод release семафора. Ось в чому полягає використання семафора для сигналізації. Сама програма уявляє собою дуже просту демонстраційну програму, тобто ми в методі main створюємо примірник семафора, створюємо передавач і створюємо приймач. Передавачу і приймачу в якості параметра передаємо семафор. Запускаємо приймач спочатку. Приймач виконує метод start, починає працювати і встає в стан чекання, тобто чекає, поки sender не надішле йому дані. Далі запускаємо sender, передавач.
Метод sending thread, передавач. У конструкторі приймаємо посилання на семафор, привласнюємо його внутрішній зміні для того, щоб можна було в методі run працювати, і закінчуємо конструктор. Основна робота виконується у методі run. В методі run 6 разів передається повідомлення, ну, це параметр циклу передається 1, 2, 3, 4, 5, 6. Передається через семафор ці числа. Приймаюча сторона, receiving thread, теж має конструктор, в конструкторі приймає посилання на семафор, привласнює цей семафор своїй внутрішній змінній, так, щоб можна було працювати з нею методом run. І у циклі true, нескінченному циклі, приймає дані, приймає із семафора. Я тут його не зробив демоном, можна було б зробити демоном. Тоді для простоти я зробив так, щоб ця програма не закінчувалася, вона і не закінчується. Добре, якщо ми передаємо повідомлення, то чому ці повідомлення не рахувати? Можна зробити рахуючий семафор, який буде рахувати повідомлення, які передаються від одного процесу до іншого процесу. Для цього ми можемо зробити буфер не булевським, а буфер типу int. Ось counting семафор, ось його код. Сигнали, тепер це у нас сигнал S, тобто сигналів багато, типу int. І він може рахувати сигнали. Коли викликається метод take, передається якесь повідомлення, і сигнал збільшується на одиницю. Тобто не присвоюється false true, а збільшується на одиницю. Тоді, коли приймаюча сторона викликає метод release, цей метод повертає нам меседж і зменшує на <clears throat> одиницю кількість сигналів. Тобто може Може передавати. Він віддає сигнали доти, доки ці сигнали є у буфері. Тобто, поки сигнал не дорівнює нулю, передавати сигнали. Таким чином, семафор може передати певну кількість сигналів, певну ту кількість, яку йому передає передаюча сторона, передатчик. Демонстраційна програма. В демонстраційній програмі створюється приклад семафору, створюються два сендера, два процеси, які будуть надсилати дані, і один приймач. Запускається спочатку приймач, приймач ініціалізується, готується до прийому даних, а потім запускається два сендера. Сендери мають одну і ту ж структуру, тобто в конструкторі приймається посилання на семафор, присвоюється це локальній змінній, і в методі run відбувається робота з цією змінною. Ось зі семафор передається 6 сигналів. Передається 6 сигналів. Приймаюча сторона. Приймаюча сторона приймає, в конструкторі приймає посилання на семафор, привласнюється своїй змінній, і далі у конструкторі, у методі run відбувається прийом сигналів. Ось вона приймає сигнали, while true приймає сигнали і накопичує їх у якійсь локальній сумі. Приймає сигнали і накопичує в локальній сумі. А ну добре, якщо ми можемо передавати сигнали, то рахувати ці сигнали, то ми можемо зробити так, щоб цих сигналів було не багато. Тобто ми можемо і обмежувати кількість сигналів. Передавати кількість сигналів до певної межі. Для цього є обмежуючий семафор. Обмежуючий семафор використовується достатньо широко. От що стосується всіх цих трьох семафорів, то як найчастіше використовується обмежуючий семафор. Давайте спочатку розглянемо особливості обмежуючого семафора, а потім я скажу, де він використовується. Обмежуючий семафор має ще одну змінну, яка називається bound, тобто бордюр чи межа. Таким чином, семафор може приймати дані до певного обмеження, тобто приймає дані до певного обмеження і надсилає їх, поки сигнал буде більше нуля. Головне, що він приймає, контролює, щоб сигнал не був більше, ніж bound. Методом take приймається. Да. Такий семафор має конструктор. Можна в конструкторі налагодити верхню межу bound, за якою, не вище якої може передаватися, кількість даних не повинна перевищувати цю bound, не вище цієї межі. Take приймає повідомлення, збільшує рахівник сигналів, але збільшує його не більше, не, до того моменту, поки воно не стане дорівнювати bound. Як тільки став дорівнювати bound, процес зупиняється на wait, і всі процеси, які будуть вище, більше чи пізніше цього моменту, вони будуть чекати на передачу даних. Чекати на передачу даних. Реліз передає, відповідно, передає дані доти, доки не спорожнить сигнал. Тобто, поки сигнал не буде дорівнювати нулю постійно з передачі кожного сигналу, зміна сигналу зменшується доти, доки воно не буде дорівнювати нулю. Як тільки воно дорівнює нулю, так реліз буде тормозити приймаючий процес, оскільки в семафорі нема даних. Приймаючий процес буде чекати, поки до нього не дійдуть дані.
Де використовується такий семафор? Значить, такий семафор призначений для того, щоб обмежувати потік даних. Коли у нас є великий потік даних, то цей потік даних треба якось обмежувати. Коли таке може трапитися? Ну, наприклад, при DDoS-атаках. Тобто, коли у нас є веб-сайт, на цей веб-сайт надходить дуже велика кількість запитів, цей веб-сайт повинен ці запити прийняти, обробити і відправити до бази даних. База даних не може обробити стільки запитів, тому треба ставити відповідний семафор і налагоджувати його на пропускну спроможність, яку може задовольнити база даних. Ну, є багато інших аналогічних ситуацій, які виникають у системах масового обслуговування, де треба обмежувати потік запитів для того, щоб забезпечити стійкість системи. Значить, ті процеси, які перевищують, якщо їх кількість перевищує межу bound, то вони стають в стан чекання. Вони не губляться, вони просто стають в стан чекання. В демонстраційній роботі тут створюється штучна DDoS-атака, створюється обмежуючий семафор до трьох процесів. До трьох процесів створюється 6, в два рази більше кількість сендерів, генераторів даних і один приймач. Один приймач. Всім їм передаються посилання на семафор. В sending thread передається номери, за якими треба передавати дані, номери, з якими треба передавати дані. От long P, номер, як номер процесу. Щось на зразок номера процесу. І відбувається атака. Спочатку запускається приймач, потім запускаються передавачі. Передавачі починають надсилати дані на приймач.
Кожен передавач по 4 спроби зі своїми номерами. І ресейвер їх приймає. Працює як сервер, як модель сервера, приймає ці запити. Ось, власне, така робота. Ну, я не прошу вас створювати якусь систему, здатну витримати великі DDoS-атаки. Достатньо просто відкомпілювати, подивитися, як працюють семафори, всі три семафори, і вміти їх застосовувати, тобто знати, де сфера використання кожного з семафорів. Тобто ось таке завдання. Розглянути, відкомпілювати, подивитися і відповісти на три питання. На перше питання я вам відповів, на друге питання я сказав, а третє питання сьогодні було в лекції, ми обговорювали ці зв'язки. І хто мені відповість на третє питання? Яких з досліджених вами семафорів можна використовувати для дуплексної нотифікації?
Це коли передача та прийом інформації відбуваються одночасно?
Да, коли передача і прийом інформації відбувається за одним і тим же каналом одночасно. Тобто і передатчик, і приймач можуть взаємодіяти між собою одним каналом. Ось дивіться. Обмежуючий семафор. Давайте подивимося простий семафор. Простий семафор. Коли до нього приходить сигнал, він нотифікує notify реліз. Ось воно, wait. Коли приходить сигнал, то відбувається нотифікація, і нотифікація відхоплюється отут, і відбувається оберт цього циклу, циклу while. Тобто нотифікація йде від take до release.
Відповідна передача сигналу. Тепер подивимося на ну, сигналізацію, тобто це той самий принцип, рахівник той самий принцип. А от обмежуючий семафор, якщо ми подивимося на реалізацію обмежуючого семафора, ось він, то тут ось take і ось реліз. Дійсно, коли відбувається виклик take, то відбувається і нотифікація. Тобто ось воно нотифікація і йде на цей while. Но коли досягається, коли відбувається стан досягнення межі, то відбувається нотифікація в зворотньому напрямку. Ось notify, ось wait. Ось notify, ось wait. Тобто нотифікації відбувається і в прямому напрямку, і у зворотньому напрямку. Таким чином, обмежуючий семафор може бути використаний для дуплексного зв'язку. Тобто можна передавати дані і в тому, і в іншому напрямку.